Одинок.
Усього вісімдесят гривень за одиничку. Це жіночої блузи з віскози від бренду Esmara з коротким рукавом на затин. В лоті у нас буде е, дві таких, два різних кольори. Буде ось така гарна рожева. Вони йдуть з коротким рукавом, е, такі манжетики, гарний виріз декольте V-образний. І е, друга така моделька буде різнокольорова з квітами. Покажу, як вона зав'язується. По-перше, в нас є така тут кнопочка. Далі затин з лівої сторони, такі великі тут йдуть зав'язочки, і маленькі додатково йдуть з правої. Тобто буде все гарно триматися, навіть якщо одна із цих розв'яжеться, то інша буде тримати. Також вона йде укорочена до талії, дуже гарно виглядає, буде класно поєднуватися з джинсами, спідничками, літні такі образи, навіть осінні ще у нас є декілька тижнів тепленьких, можна в них походити. А в лоті буде вісімнадцять одиничок і коштує цей лот тисячу чотириста сорок гривень по розмірам. тридцять шостого шість одиничок, тридцять восьмого шість, сорокового чотири, сорок другого одна і сорок шостого одна. І для замовлення такого яскравого лоту звертайтесь до менеджерів.